Показую вам нову модель кроксів з надзвичайною кількістю джебітсів. Ці джебітси з камінцями, як бачите, вони нереально переливаються на сонці. Як і всі наші крокси, модельки дуже легенькі, навіть якщо в них є така елегантна, красива платформа. Маємо всі розміри наразі в наявності у білому кольорі, у чорному кольорі. Кому який, обирайте. Нижче я вам лишу посилання. Ну, дуже-дуже вони такі красиві, зручні, до речі, і практичні. Ну і зверніть, звичайно ж, на якість. Просто топова якість, такі королевські крокси. Хто давно мріяв, будь ласка, переходьте за посиланням, обирайте собі, своїм діткам. У нас дуже багато взуття, як для діток, так для мам і навіть для тат. Ось такі красивезні королівські кроксики.